На тебе, батьківщино, і буду звання я високого гідна. Сьогодні складу я присягу на вірність своїй Україні, єдиній і рідній.
Тримаючи в руках паспорт громадянина України перед обличчям своїх батьків та всіх поколінь українського народу, перед нашою багатовіковою історією, перед власною совістю, урочисто присягаю батьківщині носити його з честю та гідністю. Обіцяю! Обіцяю! Завжди поважати і виконувати закони України. Ніде і ніколи не осквернити честь і славу свого народу ні зрадою, ні негідними вчинками, ані облудними помилками. Обіцяю! Обіцяю! Завжди і в усьому діяти так, як велить громадянський обов'язок, людська совість і заповіти наших предків. Обіцяю! Обіцяю! Усвідомлюючи свою відповідальність у найважливіший період багатостраждальної української історії, віддати свої сили, знання, творчі можливості і сумлінну працю для зміцнення української держави і примноження слави України. Обіцяю! Обіцяю! Виконувати одвічний священний обов'язок перед вітчизною, захищати мир, віддати своє життя за рідну землю, батьків, дітей. Обіцяю! Обіцяю! Завжди бути вірним справі рідного народу. Обіцяю! Обіцяю! Завжди любити свою неньку батьківщину, поважати нашу мову солов'їну, здобувати знання та використовувати їх на благо свого народу. Обіцяю! Обіцяю!
Урочиста частина свята оголошується закритою.
Я Україні віддаю пошану за небо, за проміння золоте. Ця щирість в моїм серці не зів'яне, бо Україна – це святе.
Я віддаю свою вдячність Україні. За що? Причин на це чимало є. Я листя дерева, що дякує корінню, бо Україна – це моє.
Я Україні всю любов віддам і віру, бо знаю, світло душ поборе вражу тінь, щоб не було життя буденно сірим, якщо не в нас, то хоч майбутніх поколінь.
І я віддам усю себе для України, хоча яскраво манять за кордон вогні. Та зрада – це коли вмира сумління, а я не можу. Україна – це в мені.
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про країну. Хай вона розкаже світу про ранкову зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
І нехай не згасне зіронька ранкова, хай твоєї долі вдача не покине, будь благословенна земле калинова, найдорожча в світі рідна Україна. Ти одна розкажеш світу про ранкову зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг. Хай вона розкаже світу про ранкову зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.